Вітаю вас, діти! Якщо в душі людини сонце сяє, вона красива, просто чарівна. Ніщо людину так не прикрашає, як доброта і посмішка ясна. Сьогодні пропоную вам навчитись ліпити людину. А для роботи нам знадобиться пластилін коричневого, оранжевого, зеленого, жовтого, білого кольору, стека, а ще наші працьовиті ручки, які перед роботою потрібно розім'яти. Повторюйте за мною.
Ось така людина вийшла у мене. Чекаю на фото і ваших робіт.